Героям слава! Вони, солдати та офіцери радянської армії, зуміли те, на що не спромоглися війська жодної європейської поневоленої країни, бо вони були об'єднані єдиним почуттям, що зветься патріотизм. Задля визволення батьківщини вони закривали своїми тілами ворожі амбразури, йшли в бій, знаючи напевно, що в останній, діяли в підпіллі, ризикуючи приректи себе на мученицьку гибель. І саме вони стали переможцями. Вони здолали пихатих фашистів, керованих манією величі надуманої арійської раси. Вони, хоч і далеко не всі, дійшли до Берліну, і усі прийдешні після них покоління, які живуть під мирним небом, завдячують своїм життям ветеранам. Ми не знаємо, що таке війна, тільки завдяки жертовності і героїзму вояків Червоної армії. Таких випадків самопожертви за довгі роки найдовшої та найкривавішої війни не перерахувати, як і не згадати усіх поіменно, хто свідомо прирік себе на смерть, рятуючи інших. Героїчним було й повоєнне покоління, юність яких минула в не менш жертовній відбудові країни після 4 років руйнації. Квіти та вінки на знак поваги та шани представники обласної та Хмельницької міської влади, начальники управлінь, керівники установ, організацій, викладачі навчальних закладів, студенти, школярі та всі громадяни Хмельниччини несли до вічного вогню з відчуттям вдячності і гордості, адже ми нащадки героїчних наших дідів, визволителів усієї Європи від найпотужнішої та найкраще озброєної армії Гітлера. А щоби пояснити молоді, якій не втямки, де правда про Велику Вітчизняну, сучасні комсомольці організували конкурс на кращий твір про війну та спільно з відеопрокатом перегляд кінострічок про війну. Хто впорався з завданням найкраще, отримав від організаторів подарунки.